Привіт, це Макс на каналі Vostro Games. Сьогодні ми продовжуємо робити клікер, це вже третя частина нашої пригоди. У нас вже є морква, на яку можна тицяти, апгрейд для кліків та магазин, де цей апгрейд можна купити. Сьогодні ми додамо моркву, яка буде час від часу пролітати зверху вниз, і якщо гравець встигне на неї клікнути, то він отримує бонус на свій рахунок. Та додамо апгрейд на цю моркву. Але по-перше, давайте подивимось, як в нас зроблена кнопка для магазину, тому що минулого разу ми цей момент не подивились. У нас є дві кнопки, перша відкриває магазин, друга закриває. Як це працює? У кнопки в onClick є ссылка на об'єкт, який ми хочемо виключити та включити. Кнопка, яка відкриває магазин, указує на наш Shop Canvas і визиває setActive у GameObject. А кнопка, яка закриває магазин, вказує на той самий Canvas, тільки вона відключає його. З кнопками розібрались, повернемось до наших моркв. Нам треба зробити падаючу моркву. Для цього створюємо пустий об'єкт, назвемо його Falling Carrot, ставимо його по центру екрану. Ставимо мінус 5, щоб падаюча морква відображалась над нашою основною морквою. Додаємо дочірній об'єкт зі спрайтом. Обираємо спрайт з товстою морквою. Так, наша морква буде падати зверху вниз. От так. Добре. Для того, щоб ми могли обробляти кліки по моркві, додаємо Box Collider 2D. Підлаштовуємо розмір колайдеру під наш спрайт. Так, об'єкт моркви вже готов, тепер нам треба додати до нього скрипт, який буде рухати моркву і обробляти кліки. Назвемо його також само Falling Carrot. Все, що нам потрібно від скрипту, це щоб він рухав нашу моркву. Для цього ми будемо модифікувати Position Transform. Ми будемо змінювати позицію по Y, тому що наша морква просто падає зверху вниз без ніяких зміщень. Щоб ми могли керувати рухом через інспектор, додамо поле класу Speed, будемо помножати на нього зміну позиції. Таким чином ми можемо змінювати не тільки швидкість, а й напрямок руху. Давайте подивимося, як це працює. Для цього додамо на скрипт на моркву. Зараз запустимо і подивимось. Наша морква від'ємно падає. Треба виправити speed, поставити від'ємне значення. О, так краще. Тепер нам треба зробити, щоб на моркву можна було клікати.
Зробимо це по аналогії з нашим Clickable Carrot. Реалізуємо інтерфейс IPointerClickHandler. Додаємо інтерфейс. Реалізуємо. В першу чергу нам потрібно видалити нашу моркву. У другу чергу нам потрібно додати кошти на баланс гравця за те, що він спіймав моркву. Для цього додаємо нове поле класу CollectReward. Тепер потрібно цей CollectReward додати до балансу гравцю у Economy Controller. Але до цього у нас завжди було посилання на контролер. Але зараз моркви будуть створюватися під час ігри, тому нам потрібно якось знайти цей контролер. Підемо простим шляхом. Щоб кожен раз нам не шукати контролер, ми створюємо статичне поле типу EconomyController і у Wake ініціалізуємо це поле. Таким чином, EconomyController Instance буде вказувати на EconomyController, який був створений на сцені. Це щось схоже на паттерн Singleton, але ми ніяк не гарантуємо те, що у нас буде тільки один інстанс цього класу. Але нам цього вистачить. Тепер повертаємось у нашу моркву, EconomyController.instance.money і додаємо наш CollectReward. Дивимося, що з цього вийшло. Так, тепер нашу моркву можна збирати, і це збільшує баланс. Круто. Але ж ми не будемо створювати всі ці моркви руцями, тому зараз зробимо, щоб ці моркви створювалися автоматично. Для цього створюємо окремий контролер, він буде генерувати наші моркви. Наслідуємось від MonoBehaviour, робимо поле з посиланням на префаб моркви, який буде генеруватись. Додамо два поля для того, щоб ми могли вказувати інтервал часу, коли створюються моркви, мінімальний і максимальний час. Також додамо поле, у якому будемо зберігати час до спавну моркви. Створюємо метод setSpawnInterval. Він буде випадково вибирати час для спавну наступної моркви у тому інтервалі, що ми вказали. Додамо виклик setSpawnInterval у start, щоб ініціалізувати початковий інтервал. Сам спавн зробимо через update. Кожен тік ми будемо віднімати delta time від часу поточного інтервалу. Якщо цей інтервал стане менше нуля, то ми повинні створити моркву і оновити інтервал.
Прийшов час реалізувати метод спавну моркви. Для цього викликаємо instantiate, передаємо туди наш префаб, який ми хочемо заспавнити. Але нам треба вказати позицію, де морква буде створена. Якщо ми будемо створювати моркву у одній й тій ж самій позиції, то це буде нецікаво. Тому для цього додамо два нових поля у клас, це будуть трансформи. Ми будемо обирати випадкове місце для спавну між цьома трансформами. Для цього спочатку беремо позицію першого трансформу, а потім прирівнюємо x випадковому місцю між двома координатами. Тепер створюємо моркву на цій позиції. Щоб наша морква видалялась із сцени, якщо гравець її не впіймав, викличемо destroy і передамо час, через який морква повинна видалятись. З кодом все, зараз черга за сценою. Додамо новий контролер. З товстою морквою зробимо префаб, притягнувши у вікно проєкту. Після цього перетягуємо цей створений префаб у контролер. Тепер створимо трансформ для того, щоб налаштувати місце спавну моркв. Оберемо для цього жовтий колір відображення, створимо його копію, розташуємо один зліва, другий справа. Вирівнюємо їх позиції. Зробимо так, щоб Y і Z були однакові. Змінимо назву. Тепер можна перетягнути їх у контролер. Це наш інтервал для спавну. Давайте зменшимо до 5 і 10 для тесту. Начебто все зробили, тепер можна дивитись, як це працює. Так, з'явилася морква. Ми її зібрали, грошики отримали. Зараз подивимось, чи зникають моркви, якщо ми їх не збираємо.
Зараз виділимо об'єкт і подивимось, чи зникне виділення. Так, зникло. Той об'єкт видалився, новий створився. Так, круто, все працює. Залишилось додати апгрейд. Цього разу це буде швидше, ніж минулий раз, тому що ми вже створили всю необхідну інфраструктуру для цього. Поїхали. Починаємо, як ми вже звикли, зі сцени. Йдемо у наш shop, знаходимо картку товару та дублюємо її. Тепер назвемо її якось нормально. Так, нам треба змінити картинку цього товару, нашу товсту моркву. Угу. Можемо змінити title. Хоча навіщо він у нас береться зі Scriptable Object, ну, вже змінили. Так, тепер треба вказати потрібний нам Scriptable Object. Для цього візьмемо старий Scriptable Object, продублюємо його. Старий назвемо якось нормально. Це був Click Upgrade. Новому також даємо нормальну назву. Так, тепер заповнюємо дані по цьому апгрейду. Не забуваємо вказати нову картинку. Це дані по нашим рівням, як ви пам'ятаєте. Давайте зробимо 4 рівня апгрейду. Це скільки буде нам давати коштів за кожну моркву. А price — це скільки буде коштувати апгрейд. Так, тепер відкриваємо картку товару, притягуємо туди наш новий Scriptable Object. Є. Дивимось. Дані підтягнуло, ми бачимо це по ціні апгрейду 200 моркв. Так, тепер йдемо у кнопку для покупки.
І змінюємо старий Scriptable Object на новий. Щоб коли ми тицяли на цю картку, то в shop передавався наш прототип нового апгрейду, а не старого. Зі сценою поки все, вертаємось у код. Тепер нам треба реалізувати наш новий апгрейд. Минулого разу ми захардкодили наш тип апгрейду, але тепер у нас є два апгрейди, і тому нам потрібно якось розрізняти, який саме апгрейд нужно використати. Ми це можемо робити на основі нашого прототипу. І як унікальний ідентифікатор прототипу ми можемо використовувати його ім'я. Тому додаємо окремий метод, який буде по назві прототипу вертати його реалізацію. У кейс вставляємо назву нашого Scriptable Object. Почнемо зі Scriptable Object зі старим апгрейдом на кліки. Тому вертаємо стару імплементацію апгрейдів на кліки. А до нашого нового апгрейду нам треба створити нову імплементацію. Для цього копіюємо стару імплементацію, даємо нову назву, даємо нову назву класу також, класу і його конструктору. Тепер прийшов час подумати про те, як це буде працювати. Раніше ми йшли в Clickable Carrot і змінювали там значення, скільки морква дає за клік. Але раніше Clickable Carrot існував завжди, а у випадку з нашими падаючими морквами вони створюються на протязі гри, тому нам потрібно щось придумати хитріше. Для цього ми перейдемо у скрипт Falling Carrot. У нас там є поле, котре зберігає нагороди за її збір. Але це поле приватне і інші компоненти не можуть змінити його. Тому ми робимо це поле публічним, щоб ми могли змінити його з контролеру. А нагороду за кожну моркву ми будемо встановлювати на рівні контролеру. У контролер додаємо відповідне поле, з нього ми будемо встановлювати нагороду. Тепер, коли морква створюється, ми за допомогою getComponent отримуємо компонент моркви і встановлюємо нагороду.
Вертаємось до нашого апгрейду, точніше до його реалізації. Тепер нам потрібно знайти Falling Controller і змінити нагороду, але чомусь ми не бачимо її. Перейдемо в контролер. Це тому, що ми зробили його приватним. Робимо публічним. І змінюємо тепер нагороду на ту, яка в нас указана у прототайпі, відповідно його рівню. З реалізацією ми закінчили, тому йдемо в Upgrades Controller і у відповідному кейсі вертаємо нашу нову реалізацію апгрейду для падаючої моркви. На випадок, якщо ми передамо щось сюди незрозуміле, ми виведемо у консоль log error. Тепер змінимо захардкожене значення на виклик нашого методу. І тепер з кодом ми точно все. Йдемо тестувати у editor. Нам треба докласти до 200 грошенят, щоб потестувати наш апгрейд. Клац, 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 клац. Є, купили. Чекаємо моркву моєї мрії. Тицяємо. Єй! Дали більше 100. Круто, це працює. На сьогодні це все. У цей раз ми додали нову механіку і апгрейд до неї. Наступне відео буде останнім в цій серії. Ми додамо Particle System і може ще пару приємних ефектів. Якщо у вас залишились питання, то питайте у коментах до цього відео. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропустити нове відео. А з вами був Макс на каналі Vostro Games. Дякую за перегляд і до зустрічі! Вже коли я монтував це відео, я помітив, що у нас є помилка у апгрейду. У магазині відображається ціна не з того рівня, і ми не можемо прокачати апгрейд до максимуму. Тому я зроблю окреме відео, де ми разом пофіксимо цю проблему.